Восьма п'ятнадцять ранку, а в Коломийському міськрайонному суді яблуку ніде впасти. Майже тридцять чоловік прийшли підтримати свободівців. Їх, щоправда, до кабінету судді не пустили, так само, як і депутатів Івано-Франківської обласної ради Василя Поповича та Руслана Зелика. Причину такої таємничості розгляду адміністративного правопорушення, за словами Руслана Зелика, присутнім так і не пояснили.
Сьогодні судять українських патріотів, які дев'ятого числа проявили свою позицію. І мені сьогодні було дуже прикро, що не тільки не було на місці голови суду, який нам дав пояснення, чому нас, депутатів обласної ради, мене, голову комісії з питань законності, правопорядку і дотримання прав людини, не пустили на засідання. Сьогодні журналіста Галичини працівники міліції також виштовхували з суду, порушуючи тим, прав, тим самим закон про доступ до публічної інформації. Це, це просто жах. Я не розумію, що робиться в цій державі.
Майже годину за закритими дверима відбувалося слухання справи щодо Івана Юрійчука, Миколи Скільського та Миколи Стрібчика, членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Рішення суду є лише стосовно Миколи Скільського, який свою вину визнав і впевнено заявив, що рвав символіку Радянського Союзу. За словами ж двох інших, свідчення свідків не співпадають, тож суддя вирішив заслухати потерпілу сторону, тобто комуністів, і переніс засідання. Громадськість обурена цим судовим процесом.
З нашої національної ідеї, з нашої державності не лишилося вже нічого. Осталися ми при тій самій системі, яка була до дев'яносто першого року, радянська система, яка я бачив, наприклад, я, мене особисто судила система совєтська чотири рази. Вихід з цього положення один, коротко, не, треба боротися. Народи, вставай, піднімайся. Хто борець, той здобуває світ. І якщо ми будемо далі з опущеними руками сидіти, нас заженуть скоро у московську, у московську, розумієте, неволю, так як ми були чотириста років. Так що іншого вийшов, нема одна боротьба. Так, народи, піднімайся, борися, а хто бореться, тому і Бог допомагає. На все добре всім нам. Я думаю, що на, наше діло праве і ми переможемо.
Правоохоронні органи наразі від коментарів утримуються. Минулого року штрафували за винесення червоних прапорів на вулиці Коломиї. Цьогоріч хочуть притягнути до адміністративної відповідальності людей, які не допустили радянської символіки в місті. Наступне засідання суду відбудеться в середу, двадцять третього травня.